Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді штатив, як його називають в народі, журавель або гусак. Ось, приходить він. Сьогодні у нас зйомка на вулиці. Чому на вулиці? Тому що він великий. І будемо експериментувати. Будуть такі відоси, будуть такі відоси. Там уже розкажете, кому як більше подобається. Мені більше подобається на вулиці, але не завжди дозволяє це робити час. Ось, безпосередньо наш штатив. У нас в комплекті йде отакий от тримач. Ось. Далі буду викладати додолу все. Ще одна фігня якась. Ось, в комплекті у нас іде тримач для телефона. Ось такий ось. В нього різьбове з'єднання тут і тут. Бачив я в оглядах, що вони ламаються. Так, він зроблений з дешевого пластику. Користуватись можна, але краще замінити. У мене є краще, тому що тут пористий пластик всередині не пролитий, і воно відламається колись. Але хай буде. Так, це ми подивилися. Далі у нас кульковий, я не знаю, як він називається, плечо, чи як воно там. Ось де. Ну, воно вже розвалилося. Ага, це вставляється сюди. Скоріш за все, бачите, ще толком не користувався, воно вже в руках розсипається. Так, це треба буде. Це вставляється якось ось так. Це можна суперклеєм буде проклеїти, і воно буде міцніше триматися. Ось, це коли накручується на різьбу, і щось ви можете рухати. Далі безпосередньо наш штатив. Він складається з трьох основних частин. Це крило і наш штатив. Ось він. Так. Штатив складається з нижньої частини. Зараз ми її поставимо. Зараз ми її <laughs> поставимо. Ось. Тут вона, напевно, трохи зажата. Ось. Можна наставити в різних положеннях, в залежності від того, яка у вас площа для роботи. Ну, давайте поставимо так. Тут закручується, фіксується, щоб не поїхало. Ви його ставите отак от. Зверху є 3,5. Можете сюди накрутити. Зараз розкажу, як воно. В принципі, ось. Підіймаєте верхню частину.
І також доступна для підйому ще одна частина. Тобто мій зріст 1,93 м, тут писалося наче 2,10 м. Ось. Як це все працює? Ви берете оцю частину, відкручуєте її. Ось. Це мені не дуже сподобалося, можливо, є якийсь більш універсальний спосіб, але поки так. Вставляєте в нього ваше крило і закручуєте це все діло. Ви його закрутили. Ось так умовно. Виставили, яку вам потрібна довжина. І тут також відкручуємо кріплення. Відкручуємо, відкручуємо. Ось. І вдягаємо на нашу трубку. Безпосередньо на базу штатива. Угу. Зараз. Момент. Ось. Ви закріпили ваш штатив. Тут ще прикольно, на кінцях ковпачки є. Знімаєте ковпачок, тут також різьба. Накручуєте, наприклад, сюди кріплення для вашого телефона, чи що там у вас буде. Можливо, це буде стійка для світла. Ось. А верхню частину опускаємо ось так ось вниз. Ну, хай буде отак от, так. І на верхню частину ми що робимо? На верхню частину ми вдягаємо наш оцей перехідничок, плечо, як я його назвав раніше. Ось. Отак ми його накрутили. Наприклад, тут у нас телефон, який дивиться вниз, ви тут щось від першої особи знімаєте, а сюди ви накрутили світло, поставили. І у вас світить світло, тут у вас іде зйомка. Річ насправді не дуже дорога. Я би сказав, що вона не дуже така вже крута і якісна. Ну, пластик тут дешевенький, трубочки, але воно функціональне, воно працює. Воно трохи гнеться, це, ну, звичайно, гнеться. Тут можна, треба, якщо щоб нижче, треба нижче опускати, і воно не буде гнутися тоді. Невеликий люфт є, але давайте дивитися на ціну. Ця штука коштувала там до 500 гривень, десь 300 чи 250, щось таке по знижкам, можливо, зараз буде дорожче. А нормальний штатив, який вертикальний, він коштує 40-50 доларів. Тож, якщо є у вас бажання поекспериментувати, подивитися, що це таке, завжди можна купити дешевший варіант, зайде, з часом проапгрейдитись, купити більш дорогий. Або залишитись взагалі на цьому, кому що потрібно. Я, наприклад, його купив, тому що мені цікаво знімати від першої особи. Бо я знімаю зараз на штатив, на якому стоїть фотоапарат, і він трошки під углом. А мені хотілося б, щоб воно зверху вниз знімало деякі розпаковки. Мені це було б дуже прикольніше. І майбутні розпаковки будуть зніматися на цю штуку. Тож, сьогодні на огляді був ось такий штатив «Журавель».
Всі посилання будуть під відео. Коментуємо, лайкаємо, підписуємося. Далі ж буде ще більше нових оглядів. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.